Церква Божа, слава Ісусу Христу! Заслухаємо Боже Слово, це книга Псалмів, відомий псалом, перший псалом записано так. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім насолода його, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як те дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Амінь. Займіть ваші місця. Господь дарував нам цей чудовий ранок, зібрав нас на цьому місці, і це милість Божа, брати і сестри, це не наші заслуги. Це Божа доброта до кожного із нас. І псалом, який він говорить, псалмист Давид, він написав цей псалом і говорить такі слова, що блажен муж, щаслива людина. Знаєте, сьогодні люди, вони шукають щастя, шукають того, щоб заспокоїли їхнє серце, їхні душі. Але спокій тільки у ніг Ісуса Христа, слава Йому. Спокій тільки в ньому є. І тому каже псалмист, що блаженний муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Як добре, брати і сестри, що ми зібралися, Бог, вірніше, нас зібрав на цьому місці, щоб нас навчати через Слово Своє, щоб ми нашими думками линули до неба, до гори, там, де наша допомога, там, де наша поміч. І каже псалмист, що насолода, насолода роздумувати над законом Господнім. Як добре, коли нашою насолодою є Господь, коли наше серце, воно розкошує в Господі. І каже, тому що для таких людей є благословіння, є, є обітниці Божі. Псалмист, він говорить за дві дороги, каже, дорога праведних і дорога безбожних.
І далі каже такі слова, що і буде він, і буде він, як те дерево посаджене при потоках вод. Ця, цей муж, який він не сидить на сидінні злоріків. Той муж, який не ходить за радою несправедливих. Той муж, який роздумує всім серцем своїм над законом Господнім, каже, він буде. Він буде пожинати ці обітниці Божі, він буде мати благословіння в своєму житті. І каже такі слова, що як те дерево посаджене над водним потоком, що свій плід приносить своєчасно, і що листя його не в'яне, що листя його не в'яне. Дорогі брати і сестри, коли наше життя, воно, воно в спокої, коли наше життя, воно бачить благословіння, здається, ну, все добре, все нормально, а коли приходить момент в нашому житті, приходять випробування, ви знаєте, і каже Писання, що в таких ситуаціях починає, знаєте, в нашому житті непорозуміння, починає наше серце, воно в'янути, починають чомусь зникати плоди в нашому житті, які бажає Господь. Каже Слово Боже, Христос каже, що я вас вибрав. Це милість Божа, але є призначення народу Божого, церкви Божої. І каже Писання, для того, щоб нам завжди приносити ці добрі плоди в нашому житті, нам потрібно перебувати в Слові Господньому. Нам потрібно роздумувати над Словом Божим, пізнавати Господа, пізнавати Його дороги. Тому що каже Писання, що є дорога безбожних. Давид говорить, що є дорога безбожна і дорогу праведних знає Господь. Христос говорить такі слова, що є дві стежки, є дві дороги. Є широка дорога і є вузенька стежка, кінець якої життя вічне з Господом. І тому хай Бог благословить і допоможе нам розуміти ці речі. Ви знаєте, коли ми роздумуємо над Словом Господнім, ми розуміємо волю Божу в нашому житті. Тоді Бог, Він відкриває наші очі, щоб ми бачили те, що потрібне для нас, на те, що Бог бажає в нашому житті. І тому хай Бог допоможе, брати і сестри, щоб ми були як те дерево, посаджене при потоках вод. Каже Христос у притчі про, про фігове дерево, каже, я третій рік приходжу, але не знаходжу плоду. Каже, що я зроблю з таким деревом? Що я, як я поступлю з таким деревом, яке не приносить плоду? І каже, я знаю, що я зроблю.
І тому хай Бог благословить, брати і сестри, пророк Ісая, він говорить, що я ще не зробив. Що я ще не зробив, що потрібно було зробити. Що коли я прийшов, щоб зібрати, побачити ці добрі плоди мого народу, а я побачив дикі ягоди. Брати і сестри, є, є на все відповідь у Божому Слові, є причини, які не дають нам, як дітям Божим, як церкві Божій, приносити ці добрі плоди для Царства Божого. І каже Слово Боже, що Господь, Він з своєї сторони все зробив. Все зробив. Ми є щасливі люди, брати і сестри. Ми є щасливі люди, що ми є в Домі Божому. Ми є щасливі люди, тому що Господь нас знайшов в цьому світі. Він передбачив нас, Він призначив нас. Він наші імена записав в книгу вічного життя. І Він приготовив це, ці небесні оселі, про які говорить Христос. Осель у батька мого є багато. А якщо би не так, я сказав би, що я йду, приготовлю місце вам, щоб і ви були там, де я. Іван говорить такі слова, що я бачив нове небо і нову землю, на якій пробуває правда. І каже, я чув голос із неба, оце оселя Бога з людьми. Це заплата, брати і сестри, Божим дітям, які, які вірні своєму Господу, які пройшли цей земний шлях і були виконавцями, не просто слухачами, але виконавцями Божої волі, виконавцями Божого Слова. Хай Бог поможе і благословить кожному із нас і каже, бо не так ті безбожні, вони як полова, як вітер її розвіває, ось тому не встоять безбожні на суді. Іван Хреститель, проповідуючи, він каже про Ісуса Христа. Він каже, йде по мені потужніше від мене, якому я не достоин розв'язати ремінця взуття. Він має у своїй руці вієчку. Він буде пересівати полову від пшениці. Він буде відділяти. І говорить про один з пророків, що ви побачите в той день ту різницю між праведним і між неправедним, між тим, хто служив Господу, і тим, хто не служив Господу. Тоді побачите в той день Господній різницю. Сьогодні, можливо, воно якесь таке все разом, всі, всім, ну, якось не можемо до кінця зрозуміти, але Писання говорить, що ви побачите в той день різницю між тим, хто служив Господу, між тим, хто приносив ці добрі плоди, і між тим, хто приносив просто полова. І каже Писання, що Господь Ісус, Він той, який буде відсівати, Він той, який буде розділяти. Брати і сестри, прийде день в нашому житті, і коли ми побачимо, хто над чим працював, хто що робив, Хай Бог благословить. Каже Писання, що, що Господь Він а, зробив для нас все, що потрібно було. Далі слово за нами. Слово за кожним із нас, тому хай Бог допоможе. І каже за категорію людей, які живуть без Бога, які не бачать в своєму житті місце для Ісуса Христа. Каже, не так ті безбожні, вони не стоять на суді праведних, бо дорогу праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Брати і сестри, на якій дорозі ти стоїш? На якій дорозі я стою? Якщо на дорозі праведних буде заплата, буде радість, буде оце вічна радість нашим Господом Ісусом Христом. А якщо дорога безбожна, безбожних, то каже Писання, вони як полова, вони будуть кинуті і каже, і будуть спалені. Хай Бог благословить, хай Бог допоможе в нашому житті, щоб ми перебували, не були просто слухачами Слова Божого, але виконавцями Його волі, щоб ми були блаженними у діянні своєму, щоб ми були щасливими, дійсно відчували щастя, то, що ми живемо з Богом, що ми ходимо з Богом, що ми служимо Господу, щоб, ми, щоб радість була в нашому серці. І тому будемо молитися, щоб Господь допоміг нам у цьому. І будемо просити, щоб Господь благословив це служіння, нехай Його ім'я буде прославлене. Амінь. Молимося. Боже, Тобі слава належить, Тобі хвала, Тобі поклоніння. Алілуя Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь. Фараманері, філтері, пішкарабадері.